Добрий день.
Доброго ранку.
Будь ласка, посвідчення водія техпаспорт.
Свідчення службове, будь ласка, ваше. Перша вимога громадянина України.
То що?
На першу вимогу громадянина України.
На першу вимогу чого?
Громадянина України.
Будь ласка.
Павлів Іван Євстахович.
Ні, не так.
Так.
Ваше посвідчення.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Прошу?
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Керували без ремня безпеки і швидко їдете.
Може таке бути?
Може бути.
То причина зупинки, а суть скоєного правопорушення?
Прошу?
Суть скоєного правопорушення.
Зараз чекайте в мене минуту.
Бажаю. Проводиться місячна безпека дорожнього руху. Будь ласка, стібайтеся, користуйтеся, щасливої дороги. Все добре.
Секундочку. Пане офіцер.